Із 1 серпня на українців чекає низка змін у багатьох сферах життя. Вони стосуються різних категорій населення – пенсіонерів, військових, підприємців і просто пересічних громадян. Переважно всі нововведення пов'язані із фінансами. Ще на початку липня для українських пенсіонерів, які вийшли на відпочинок за спеціальними законами, проіндексували виплати на 19,7%. У серпні вони вже отримають свої нові пенсії. Також із нагоди Дня Незалежності України держава надасть додаткові виплати особам, які мають особливі заслуги перед Україною. Із 1 серпня надбавки збільшаться і для військових. Тепер по 100 тисяч гривень щомісяця будуть нараховувати бійцям, які отримали поранення під час служби та перебувають на стаціонарному лікуванні, які перебувають у відпустці в лікувальних цілях, є полоненими, зниклими безвісти або загинули під час захисту батьківщини. Нововведення стосуються і строковиків. Вони отримуватимуть додаткову винагороду в 6 тисяч гривень щомісяця на додачу до основної зарплати. А також із 1 серпня набирає чинності норма закону, яка дозволяє строковикам за бажанням перейти до категорії мобілізованих. Відзавтра в Україні діятимуть три види повісток: повістка для уточнення даних, повістка на проходження військово-лікарської комісії та мобілізаційне розпорядження. При неявці за останнім видом повістки настає кримінальна відповідальність. Що стосується сфери підприємництва, то із 1 вересня в Україні повернуть довоєнні податки для ФОПів. Цей законопроєкт прийнятий в рамках вимог Міжнародного валютного фонду. Якщо Україна їх виконає, то зможе розраховувати на фінансування від МВФ. Із завтрашнього дня скасовується єдиний податок для ФОП третьої групи у розмірі 2% від суми доходу, а для ФОП першої і другої групи повернуть обов'язкову сплату ЄСВ, яку з початком повномасштабної війни скасували. Деякі категорії внутрішньо переміщених осіб від завтра втратять свої виплати. Зокрема, це ті, хто перебуває за кордоном понад 30 календарних днів без обґрунтованих причин, засуджені, а також особи, що повернулися до свого місця проживання, люди, які придбали майно, іноземну валюту або дорогоцінні метали на суму більш ніж 100 тисяч гривень, громадяни, що купили транспортний засіб, з випуску якого минуло менше ніж 5 років, а також ті, хто має депозит більш як на 100 тисяч гривень. Зміни із 1 вересня запроваджує і банківська система, яка починає боротьбу з прихованими та незадекларованими доходами громадян. Жодних анонімних поповнень коштами банківських карток більше не буде. Тепер при поповненні картки через термінал після внесення грошей платнику потрібно буде ввести свій номер телефону, а потім підтвердити операцію одноразовим СМС. Нововведення присутні також у медичній сфері нашого міста. До уваги пацієнтів лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Із 1 серпня запис до вузьких спеціалістів проводитиметься виключно за телефонами кол-центру, які ви можете бачити на екрані. Запис у реєстратурі лікарні проводитися більше не буде.
Із 1 серпня у Кременчуці відновлюється прийом міського голови Віталія Малецького та його заступників. Прийоми міського голови відбуватимуться у перший та третій четвер місяця із 14:00 до 16:00 за попереднім записом. Заступники міського голови, секретар міської ради та керуючий справами виконкому міської ради здійснюватимуть прийом відповідно до графіку. Дізнатися детальну інформацію щодо прийомів, а також здійснити запис на прийом можна за номером 098 988 31 33. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.